Я грущу. Почему? Тому що я вже шість місяців займаюся своїм блогом. Я стараюся кожного дня виставляти якісь відео, якийсь контент. І я сподівалася на те, що в мене буде кращий результат. Але я не знайшла в соціальних сетях своїх клієнтів. Це дуже-дуже прикро, тому що я вже працюю психологом чотирнадцять років, тарологом вісімнадцять років, і в мене дійсно дуже великий опит роботи. І я сподівалася, що в соціальних сетях е, я про себе буду заявляти, і в мене з'явиться більше не тільки підписників, а ще й клієнтів. Але клієнти не прийшли. І я дуже-дуже розстроєна. Напишіть мені, будь ласка, чому? Що не так? Чому ви до мене не приходите? Бо я знаю, що вам цікава ця тема. І розклади на картах Таро вам цікаві, і метафоричні карти вам цікаві. І я знаю, що асоціативні карти вам цікаві. Я знаю, що психологія вам дуже цікава. Але чому ви не прийшли до мене? Мені дійсно є, що вам дати. Дійсно є. У мене дійсно дуже великий опит роботи. Я дійсно дуже хороший психолог і таролог. Но чому через соцсеті ви до мене не прийшли? Напишіть мені, будь ласка, мені дуже цікава ваша думка. Буду дуже-дуже вам признательна. Якщо можете, зробити репост. Тому що мені дійсно зараз потрібні нові клієнти, бо я ще займаюся волонтерством, ви знаєте. Якщо не знаєте, подивіться, зайдіть на мою сторінку. І зараз в мене це кошеня, яке я вже лікую третій тиждень. Ну, це дуже великі розходи, бо ми через день їздимо, через день, через два ми їздимо по ветеринарних клініках, кожного дня колемо уколи, купляємо всі ці ліки, це дуже дорого. Ветеринарні клініки – це дуже дорого. І мені дійсно зараз потрібні нові клієнти, щоб я могла робити добрі справи. Чекаю вас.